Формування єврейського народу веде початок з праотця монорелігій Авраама, батька багатьох народів. Основне джерело інформації історії єврейського народу – Танах. Хронологія основних подій в даному відео. Всі дати від створення світу. 1948 рік від створення світу або 1812 рік до початку нині прийнятої ери. В Урі Халдейському народився праотець Авраам, засновник трьох монорелігій. Це було 292 роки після всесвітнього потопу. 1958 рік. Народилася Сара, дружина Авраама. 1996 рік. Відбулося розсіяння народів світу після руйнування Вавилонської вежі. Аврааму було 48 років. 2000 рік. Авраам з сім'єю та батьком Терахом переселились до Харану на півночі Межиріччя. 2006 рік. Помер Ной, який пережив потоп і був духовним наставником Авраама. 2023 рік. Авраам у віці 75 років переселяється в Ерец Ісраель, земля Ізраїлю. 2034 рік. У Авраама народився син Ізмаїл від служанки Сари Агар. Аврааму було 86 років. 2047 рік. В знак вічної угоди між Творцем та Авраамом останній у віці 99 років зробив обрізання собі, Ізмаїлу та всім чоловікам, що були в нього на господарстві. 2047 рік. 16-го Нісана були знищені Содом і Гомора. 2048 рік. Народився Богом даний син від Сари Ісак. Аврааму було 100 років. Ісак став спадкоємцем Авраама та другим предком єврейського народу. 2051 рік. Авраам вигнав з дому служницю Агар з 17-річним сином Ізмаїлом. 2075 рік. Вірогідна дата народження Ревеки, майбутньої дружини Ісака. 2085 рік. На горі Морія відбулося жертвопринесення Ісака, якому було 37 років. 2085 рік. Померла Сара, дружина Авраама, у віці 127 років, яка була похована в печері Махпела.
2088 рік. Ісак одружився з 14-річною Ревекою. 2108 рік. Ревека народила двох близнюків, старшого Ісава та молодшого Якова. Ісаку було 60 років. 2123 рік. У віці 175 років помер Авраам. Його внукам Ісаву і Якову було по 15 років. В цей день Яків купив перворідство в Ісава. Похований Авраам в печері Махпела. 2171 рік. Яків отримує благословіння Ісака на право володіння Ханаанським краєм. Ісаку було 123 роки. 2171 рік. У Лавана, брата Ревеки, народилися дівчата-близнюки Лія і Рахіль, які згодом стали дружинами Якова. 2185 рік. Ісак відправляє Якова на пошуки дружини до Харану. 2191 рік. Яків одружується на сестрах, спочатку на Лії, а через тиждень на Рахіль. 2192 рік. Народився перший син Якова від Лії, Рувим. 2193 рік. Народився другий син Якова і Лії, Симеон. 2194 рік. Народився третій син Якова і Лії, Левій. 2195 рік. Народився четвертий син Якова і Лії, Юда. 2195 рік. Народився перший син Якова і Білги, Дан. 2197 рік. Народився другий син Якова і Білги, Нефталим. 2197 рік. Народився перший син Якова і Зілпи, Гад. 2197 рік. Народився п'ятий син Якова і Лії, Іссахар. 2198 рік. Народився другий син Якова і Зілпи, Асир. 2199 рік. У Лії народився шостий син Завулон і дочка Лія.
Діна.
2199 рік. Народився перший син Якова і Рахіль, Йосип. 2205 рік. Яків з сім'єю та стадами таємно покинув Лавана і повернувся в Ханаанський край.
2206 рік. Сини Якова Симеон і Левій знищили всіх чоловіків міста Сихем. 2207 рік. Приблизно у віці 132 років померла Ревека, дружина Ісака, похована в печері Махпела. 2207 рік. Неподалік Хеврону, в дорозі, народився другий син Якова і Рахіль, Веніамин. 2207 рік. При родах Веніамина у віці 37 років в дорозі померла Рахіль, похована біля міста Бейт-Лехем. 2214 рік. Померла Лія у віці 44 років, похована в печері Махпела. 2216 рік. Брати продали Йосипа купцям Ісмаїлітам. 2217 рік. Йосип попав в єгипетську в'язницю. 2228 рік. Помер Ісак у віці 180 років. Ісав і Яків поховали батька в печері Махпела. 2229 рік. Пробувши у в'язниці 12 років, Йосип був звільнений за вказівкою фараона і став правителем Єгипту. Був одружений на дочці Потіфера Оснат. 2231 рік. Народився перший син Йосипа Манасія. 2233 рік. Народився другий син Йосипа Єфрем. Манасія і Єфрем нарівні з синами Якова стали родоначальниками колін єврейського народу. 2236 рік. Почались 7 років засухи. 2238 рік. Яків зі всіма синами та родиною переселились в Єгипет, на землю Гошен. 2255 рік. У віці 147 років в Єгипті помер Яків, праотець єврейського народу. 2256 рік. Якова поховали в печері Махпела біля Хеврону. 2270 рік. Помер фараон Єгипту, і 70-літній Йосип став одноосібним повелителем країни. На цей час він вже керував Єгиптом 40 років. 2309 рік. У віці 110 років помер Йосип, раніше за всіх своїх братів. На цей час сини Ізраїля перебували в Єгипті вже майже 72 роки.
2448 рік. Мойсей вивів єврейський народ з єгипетського рабства. Всього в Єгипті потомки Ізраїля перебували 210 років. З них більше 70 років за підтримки та під захистом правителя Єгипту Йосипа.